Ну і про буденне, друзі. Зупинки суспільного транспорту. Сучасні. Транспорт ходить за графіком. <clears throat> На зупинках також є електронні табло, як в більшості міст Польщі. Стоять автомати для купівлі білетів. Все зручно, друзі, все для зручності пасажирів. На автоматах в Жешові, бачите, є мови польська, англійська, німецька, українська і французька навіть. Купити білет паперовий, стрефа А. Ну і тут же вибираєте собі, який вам потрібний, друзі. 60 хвилин, 90 хвилин, 24 години, ну, один білет, далі 5 злотих. Платимо картою або готовкою. Ну, все зручно, все зручно. Можна платити картою. Тут вкладається, напевно, міська карта якась. Тут платиться картою, тут готівка, монети. Все доволі зручно. Все доволі зручно, як у всіх автоматах.